Так, всім привіт, друзі. Це наш п'ятий випуск інтерв'ю з гонщиками GTUKR. Сьогодні в нашій віртуальній студії чемпіон України по грі FIFA, переможець Speed Legends Tour та топ-5 України в рейтингу Gran Turismo за даними DJ Edge. Привітайся.
Простіше кажучи, задрот. Да, хлопці, всім привіт. Мене звати Ден. В FIFA ком'юніті більш відомий під ніком Фенікс. А в Gran Turismo, ну, називають мене Ден Євтушик. <laughs> Так що більш відомий як так.
Та, можеш розповісти свою коротку біографію, де народився, звідки, скільки років?
Мене звати Ден, живу я в Києві вже з 2017 року, як поступив в університет. До 2017-го проживав на Волині, сам родом з Ковеля. Закінчив університет транспортний, логістом. Правда, по спеціальності, як розумієте, працювати не вийшло, так що з 2020 року займаюся професійно фіфою і з цього всього отримую прибуток, на ці гроші живу.
Угу. Давай одразу перейдемо до Gran Turismo. І як ти потрапив до GTUKR, або як ти знайшов цю спільноту?
Це в першу чергу, наскільки я пам'ятаю, було пов'язано з Саньочком. Такий також у нас є гравець. Він отримав запрошення від, наскільки я розумію, Паші. І він написав мені, що скоро відбудеться турнір simplay, є там прикольний чатик, ком'юніті в Gran Turismo. Кинув мені лінк, я зайшов, і почалось, закрутилось.
А від кого він отримав лінк?
Від Паші, по-моєму, якщо не помиляюся, від Ленса.
Так це Георгій.
Ой, бляха, що я думаю? А, він Георгій Пашіашвілі, да? Точно.
Да. <laughs>
<laughs> Що я думав, що він Паша. <laughs> Да.
Ну ладно.
Від Гіо, звичайно, від Гіо, да.
Да. Ось ти переможець Speed Legends Tour. Які навички, на твою думку, є найбільш важливими для успішного гонщика?
Та важко так відразу сказати. Це, звичайно, і просто таланти. Наскільки я розумію, ну, не всі здатні просто банально швидко їхати, банально швидко реагувати на умови, які змінюються на трасі, тому що їдеш ти зазвичай не один, з іншими гонщиками. Також це здатність адаптуватися до різних змін і на трасі, і до зміни До зміни зчеплення гуми, до зміни погоди. Тобто дуже багато є, скажімо так, перемінних, до яких треба вміти адаптуватися. Так що найголовніше, напевно, якби я виділив би одну таку особливість, яка от мені найбільше допомагала в моєму прогресі, це здатність вчитися і не стояти на місці. Тому що, наче звучить воно все дуже просто, але трас багато, машин багато.
Ну, ось, наприклад, ти навчився добре їздити, виходить оновлення, ось, яке вийшло нещодавно. Це вплинуло на твою гру?
Ну, перший день, два, три, звичайно, вплинуло. Звичайно, всі втратили в пейсі, в можливості, скажімо так, стабільно їхати, в техніці водіння, але я скажу так, людина, яка, в принципі, здатна їздити швидко, вона, мені здається, адаптується до любих умов. А от вже різниця в скілі, вона от передбачає саме час, який тобі треба на те, щоб змінюватись. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про якогось там умовного Назара, то Назару треба там умовно тиждень щодо адаптуватися до змін, мені потрібно більше. Тобто, саме, я скажу так, скіл, напевно, тобі допомагає швидше до всього прилаштуватися.
Твої три поради для новачків у світі Gran Turismo. Ну, щоб швидко досягти там А-рейтингу.
Ну, давай так, да, я не себе все рівно не позиціоную як гравець, який там супер топ, а-плюсник і все таке. Я вважаю, що мені там до топів України ще трошечки треба працювати. Але якщо ти кажеш, що треба новачкам, щоб там добитись А-рейтингу і, скажімо так, виходити плюс-мінус на якийсь високий рівень, я би сказав би, що це не орієнтуватись на інших, не орієнтуватись на взагалі на якісь посторонні взагалі обставини. Тобто дивитись тільки на себе і відштовхуватись від себе. Тобто тренуватися, відштовхуватись не від результату якогось, якого ти побачив на Ютубі чи там десь, я не знаю, на якихось турнірах, а відштовхуватись від свого результату. Максимально його покращувати і просто старатися завжди змінювати собі умови. От, наприклад, я починав там з ПБСу максимального, там трійка, там, по-моєму, чи скільки. А з часом почав опускатися.
Ну, максимально 5, але по стандарту 3, так.
Ну так, да, по стандарту я на трійки їздив, зараз я опустився на одиничку, тобто саме тому я себе ще не вважаю якимось там топовим гравцем, тому що я все-таки їжджу з один ПБС. Да, в швидкості там десь місцями я, може, і не втрачаю порівняно з топами, але, ну, об'єктивно мені легше їздити, чим їм. Тому мені все також є куди рости, куди рухатись, і якщо ти тільки починаєш, починаєш, то я б намагався б якомога швидше від всіх цих помічників позбавлятися і орієнтуватися чисто на себе, на На свій скіл, там також все залежить від того, на чому ти граєш, джойстик чи кермо, але в ідеалі, звичайно, чим раніше перейдеш на кермо, тим краще.
Да, і переходимо до другого блоку. Це питання від минулих гостів на інтерв'ю, які були до цього.
Угу.
Так, питання від Георгія Пачуашвілі.
Дай я ще раз перед Гіо вибачусь, Гіо, мене щось запаяло, я не знаю, чого я тебе Пашею назвав. <laughs> Просто на майбутнє, щоб, ну, не було якихось недорозумінь.
Так, і він в тебе питає, чому саме Gran Turismo, а не Assetto Corsa чи iRacing?
Та насправді все дуже просто. Я до 2018 року зовсім не цікавився автоспортом ніяк. У 2018 році ось почав дивитися Формулу 1, не пам'ятаю чому вже, якщо чесно. Це був якраз таки той сезон, коли я вболівав за Фетеля, за Феррарі, сезон, де був Хокенхайм і все таке. Тобто дуже якось воно мені подарувало емоції такі сильні. І я почав цікавитися взагалі автоспортом, не сказав би, що я дивлюсь груп 3, груп 4 якісь там в реал світі. Але я почав дивитися різні ютуби, там, і Gran Turismo, і Assetto Corsa я свій час дивився, але просто пам'ятаю, у 2022 році, після початку повномасштабки, ну, щоб трохи якось відволікатися, в мене друг, там от Саньочок, скачав Gran Turismo, порадив мені також спробувати. Я зайшов, мені дуже сподобалася система офлайну, саме всі оці ліцензії, там, завдання, кафе-меню, ну, тобто все оце офлайн, дуже сподобалось. Я трошечки пограв, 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 потім забив, тому що вже не було що робити, в онлайн не ліз. Потім купив руль, кермо, і якось завертілося, simplay, там, скажімо так, не то, що кіберспортивна составляюча, так важко сказати, що у нас там вже кіберспорт в Gran Turismo, але ми до цього рухаємося, і дуже стало цікаво якось порівнювати себе з топовими гонщиками України, і воно мене якось так затягнуло, що поки не можу це все вилізти.
Ага. Але ти казав, що дивився формулу. Чого ж ти тоді не граєш у F1?
Я грав у формулу, грав в 18-му, 19-му, 20-му, але грав чисто на геймпаді і, не знаю, якось, чесно, мені більше подобається дивитись формулу, чим в неї грати, того що боти дуже тупі, а, ну, формулі, наскільки я пам'ятаю, того що я давно з ними там не грав, з 21-го, напевно, року останній раз. І не знаю, якось важко мені здається формула, не зовсім я її розумію, не зовсім якесь задоволення отримую, от якось від груп 3, груп 4 тачок набагато більше.
Ну, добре, друге питання від нашого гостя — це Влад Мізін.
Яке в тебе обладнання та чи плануєш ти його покращувати?
У мене досить такі, ну, скажімо так, не то що стаціонарне, базове обладнання. У мене кермо Logitech G923. У мене немає якогось кокпіту. Я спробував купити такий, як гамак кокпіт, не пам'ятаю, як він називається, якось там ActiFit якось називається.
ActiFit — це ну, самий маленький.
Ну так, да, я його спробував, але мені було незручно, того що на цьому кермі G923 дуже туга педаль тормозу. І тобі потрібно завжди сидіти, тобто не в такому положенні, як там ганяють Формулу 1, да, в болідах, а сидячи саме на стільці, щоб тебе нога йшла вниз, щоб тебе була точка опори, бо дуже важко цю педаль прижимати, і я зрозумів, що кокпіт під це кермо не підходить. Чи планую я обнуляти? Та, звичайно, хотілося обновити, але, блін, у мене дуже щільний графік з жовтня по там середину літа в FIFA, і дуже багато турнірів, завдань різних там роботи, і чесно, я не...
Тим не менше, ти встигаєш в simplay покататись та деяких.
У мене так і було, у мене, виходить, до літа я катав тільки simplay, тобто я не катав дейліки, не катав офлайн, чисто simplay і все. Підготовка один день і другий день сам турнір, сама гонка. А так, це тільки в середині літа до жовтня я можу прям дейліки покатати, трошечки кайфанути і в інших турнірах.
Окей. І Міша Прототайп задав тобі третє питання.
Угу.
Найяскравіший момент, коли ти рейджквітнув із гонки у Gran Turismo 7. І тут приміточка, бо я одразу не зрозумів, в чому тут питання. Тут треба розповісти про найяскравіший момент, де ти на нервах або від злості просто покинув гонку, не доїхавши до кінця.
Слухай, таких гонок було багато, особливо на simplay. На спідлежиці теж така була, але все-таки там я не знаю, якось... Ну, більше сміявся з того абсурду, який стався, коли я на Нюрбургрингу 24 години профакапив піти. <laughs> Ну, тому що я просто на цій трасі дуже мало ганяв, я не розумів до кінця, де там піти. Просто приїхав повз піти, в мене там залишалось 3% палива. Але я більше з того сміявся, з тої ситуації, вона така була кумедна. А от саме, напевно, такі найбільш запальні моменти, це або момент, коли я на Цукубі, це не Цукуба, здається, Цукуба називається трек, на simplay був. Коли в нас пішов дощ, я заїхав, в мене не було дощової гуми взагалі купленої ніякої. Я виїхав, не знаю, чи взагалі навіщо я їду, <laughs> тому що я виїжджаю просто там півтори полоски, ну, дощу і просто їду ну, я їхав на друге місце, їхав досить добре. Тобто там до Назара було далековато, напевно, але друге місце там було легко втримати. Запас був.
І тоді, напевно, я так річ квітнув дуже сильно. Але це таки в мене там, знаєш, такий був більш момент, де я все-таки їхав, півкола, трошечки вставав, вже змирився в кінці. А отак от в моменті, коли я прям згорів, це, напевно, Brands Hatch, simplay, коли просто там на якомусь 10-му, 11-му колі, я їхав там п'ятим, здається. І просто мене зриває машину на перебрику, я вилітаю, і я...
Ну, я це не пам'ятаю, бо я у другій групі був. <laughs>
Ну да, я просто мене зриває машину на перебрику 11 коло, я готувався весь день, готував тактику, там, тратив на це кучу часу, їду, здається, наче не ризикую, і просто трошечки, я так видно, перегазував на перебрику. Мене розвернуло, я так згорів, закрив, пішов гуляти з дівчиною.
Трішки відійдемо від теми, ну, якби питання ще від гостя, від Вови Волинкіна, але не по темі ні FIFA, ні Gran Turismo.
Угу.
Який твій улюблений фільм, серіал, мультфільм, аніме та чому?
Серіал, ти маєш на увазі мультяшний серіал чи який? Чи такий більш, ну...
Ні, просто або фільм, або серіал, або мультфільм, або аніме.
А, я понял.
Ну.
О, блін, фільм улюблений. Як це він називається? Там, здається, там в акторах був Ді Капріо, Мет Деймон. Як він називається? Старий фільм 2000 там якогось першого року. Не пам'ятаю, чесно, як він називається. Зараз, дай мені секунду, я тобі скажу. От «Відступники», во. «Відступники» він називається. Це, напевно, мій найулюбленіший фільм, а з серіалів там по класиці нічого цікавого.
Угу.
Це умовна «Гра престолів». Все таке банальне.
І тоді переходимо до третього нашого блоку. Це FIFA блок.
О.
Розкажи свою історію про FIFA. Як почав, чому?
Ну, блін, напевно, теж досить банально. Я почав грати в 2005 році, це моя була моя перша FIFA на ПК, на клавіатурі, тобто мені було скільки 7 років. Не знаю, просто грала вся вулиця моя, всі мої друзі, і я теж почав грати. До 2015 року я грав чисто кар'єру, там не грав ніякі онлайн, турніри. У 2016 році, я ж казав, вже переїхав в Київ. В перший час я жив у гуртожитку, у мене не було часу там особливо тренуватися, не було PlayStation, нічого такого. Я там погравав на турнірах деяких, чисто в Києві, бо була можливість, але, скажімо так, виступав дуже слабенько. У 18-му році я з'їхався з дівчиною, ми почали разом жити, я купив свій PlayStation, почав тренуватися.
За 18-19 рік я, скажімо так, набрав скілі, там ходив на турніри, але знову ж таки нічого особливо не показував, тобто чисто працював над собою. Ну і в 2020 році виграв перший офіційний чемпіонат України по FIFA, який на той час проходив. Тобто турнірів до цього було багато по FIFA, але от саме такий, який спонсорувався EA офіційно, тобто це була ліцензія EA на турнір, не просто там, скажімо так, десь оформили в якійсь кафешці турнір.
Угу.
Це був офіційний турнір.
Ну, дуже цікаво, що за рік, так, ти набрав форму та виграв чемпіонат.
Ну, можна сказати, за 2 роки такої прям постійної гри. Отак, скажете, правильно, напевно. Ну так, я от виграв цей турнір і в 21-му році, там, 22-му, теж виступав на турнірах, виступав непогано, там був в топах, але прям вигравати не виходило.
Ось.
А потім, ясне діло, у 22-му році почалась війна, і якби, ну, вже турнірів особливо зараз немає, вони не на часі, і якби все це ми розуміємо.
А міжнародні якісь, ось ми в Gran Turismo катаємо, а дек це англійські спільнота з турнірами.
В 20-му році я був топ-64 світу, тобто яка система в FIFA? В FIFA система така, що в тебе є кваліфаєри. Ну, зараз вона трошки змінилася, але ми говоримо про 20-й рік. Найуспішніший мій сезон. У 20-му році були кваліфаєри, я на них досить непогано виступав, виграв чемпіонат України. За це все давали мені такі віртуальні очки, і по ітогам сезону я попав в топ-64 по очкам, і я мусив грати ще один кваліфаєр, в якому я мусив попасти в топ-16, щоб попасти на мейджор в Манчестері. Але тоді був ковід, все відмінили і просто взяли всім цим людям, які попали там в топ-64, виплатили призовий фонд від цього турніру. Тобто поділили на всіх.
Тобто були призи грошові.
Так що це... Да, призові там хороші були. Да.
Мгм. А, ось в тебе такі гарні досягнення. Можеш розказати деякі секрети, які допомогли тобі у той час?
Блін, важко давати якісь ці поради, тому що, ну, чесно, дуже це все індивідуально. Тобто, наприклад, є люди, які взагалі на турнірах не переживають. Ну, є такі люди, які приходять, вони не бояться програвати, вони в цьому нічого поганого не бачать. І цим людям набагато легше. Я не входжу в їх число, я людина, яка все-таки має якийсь мандраж, яка готується до турніру, готується морально в першу чергу. Тому, якщо ми говоримо про турніри, то скіл – це, знаєш, це така база, яка в тебе має бути. Звичайно, ти від неї відштовхуєшся, ти на неї опираєшся, але якщо в тебе ментально Якщо ти ментально не налаштований, то дуже важко на турнір щось показувати правильно. Якщо ти проснувся не з тої ноги, або в тебе щось сталося вчора в житті, воно дуже сильно сказується на турнірах, і в FIFA це особливо все помітно. В Gran Turismo, я скажу, от в мене є така можливість порівнювати, теж виступав на турнірах, звичайно, не таких масштабних на даний час. Але в Gran Turismo воно якось в цьому плані простіше. Чому? Тому що в FIFA набагато більша концентрація втрачається на період матчу, ніж в Gran Turismo. В Gran Turismo у тебе все рівно ти їздиш, наче як по рельсам. Тобто ти завчив якісь умови траси, якщо ці умови траси повторилися на наступний день, да, як ти тренувався, ти, по суті, їздиш на тому, що ти вже пройшов, на тому, що ти вже, до чого ти вже готувався. А в FIFA підготуватися неможливо, тому що кожен суперник індивідуальний, кожен суперник грає по-різному, і тобі треба кожен раз видумувати щось нове, чимось здивувати, і це, напевно, найскладніше в FIFA. Тому якщо ми говоримо про якісь поради, я не хочу давати нікому ніякі поради, тому що кожен, скажімо так, кожен підходить до цього всього індивідуально, і найголовніше — це мати скіл, багато тренуватися, багато вкладати це все часу, а на турнірах вже підхід у кожного свій особистий.
Угу. Так, я згоден, що оцих ймовірних ситуацій в Gran Turismo набагато менше, ніж у FIFA. Тобто, ну, у FIFA є багато різних тактик та задумок у грі, а у Gran Turismo ти просто накатуєш, накатуєш і доводиш це до автоматизму, щоб стати роботом.
Ну, якось так, да. Якось так.
Окей, твої плани на майбутнє у кіберспорті? Незалежно від FIFA або Gran Turismo.
Ну, в мене була ціль — це підписати професійний контракт саме з футбольним клубом. На даний момент я являюсь гравцем ECF, тобто ні на що не скажу, все добре, все класно. Але в 22-му році, ну, 21-му, да, так, кінець 21-го року у нас, ну, були, скажімо так, всі шанси запустити українську прем'єр-лігу по FIFA, і вже все було запущено, вже на мене вийшла одна команда, ми вже підписали майже контракт, і все мало бути добре, але, ну, ясно, що з подіями 22-го року це все трошечки на задній план пішло, тому якщо ми говоримо про плани саме в кіберспорті, то плани прості: підписати контракт з українською кіберфутбольною командою, клубом, і виступати на турнірах. Якось так. Ну, а в Gran Turismo це просто кайфувати.
Угу.
Я, чесно, в Gran Turismo заходжу. Якщо в FIFA в мене бувають моменти, коли я заходжу, коли... Ну, часто бувають моменти, давай так.
Вікенд лігу пограти там.
Да, коли мені не треба, я цього не хочу, але я мушу, то в Gran Turismo я заходжу просто кайфанути.
Ну, бо це твоя робота тут, зрозуміло.
Ну да.
І останнє питання на сьогодні — це перспективне українського кіберспорту на світовій арені. Як ти оцінюєш скіли наших спортсменів у Gran Turismo та у FIFA?
Ну, FIFA мені легше говорити, в Gran Turismo все-таки я не на тому рівні, щоб так легко оцінювати. От давай почнемо з FIFA. В FIFA в нас хлопці по рівню топові, не найгірші. Тобто, я тобі скажу так, в нас з тими умовами, що нам дають, тобто, просто дам як порівняння, є європейці, там британці, німці, італійці, іспанці. У них у всіх є кіберспортивна база, у них є клуби, у них є зарплати. Тобто людина сідає, отримує зарплату, там умовно $2000, і сидить просто цілими днями тренується, готується до турнірів. У нас хлопці цієї бази не мають, у нас хлопці не отримують зарплату за те, що вони просто вдома тренуються. І враховуючи це, рівень наших хлопців дуже високий. Тобто в цьому році там гравець один Степовер з України, ну він зараз в Польщі знаходиться, у нього була можливість виступати на, скажімо так, на міжнародній арені, виїжджати там за кордон, бо він був вже за кордоном.
Ага.
І він виступив досить добре, він попав в топ-16, якщо я не помиляюся, світу. Ну, в FIFA це дуже важко. FIFA в цьому плані це не Gran Turismo, тобто в Gran Turismo,
Так, там набагато більше.
да, онлайн, там дуже, дуже багато людей. Тобто я коли змагався, щоб попасти в 256 кращих, я просто, ну, я спав навіть мало. Тобто у нас все було з хлопцями побудовано на тому, щоб попасти в 256 кращих. Це було дуже важко. В Gran Turismo це трошечки легше через онлайн. Ну і через систему, у них немає таких систем важких, як в eSports. Тому я оцінюю саме по FIFA рівень у нас дуже високий, і якби були створені всі умови для того, щоб хлопці, скажімо так, боролися і робили все від себе можливе, я впевнений 200%, що на мейджорах стабільно на кожному мейджорі хоча б один представник України там був.
Угу.
Якщо говорити про Gran Turismo, то, ну, блін, знову ж таки, я вже тут не в цьому ділі не так сильно розбираюся, мені важко порівняти умовно рівень якогось там Де Брюйна, оцього там умовного з Бельгії, там, чи звідки він там, чи з Голландії, і умовного нашого Назара.
Ага, да, Де Брюйн.
Мені важко порівняти, який в них рівень, і тут, напевно, Назар краще на це питання відповість, наскільки йому там далеко до такого рівня, і що він взагалі, якби він тренувався, як він відчуває, чи міг би він до цього рівня дорости. Мені якби до про рівня ще треба дорости, я ще не відчуваю себе якимось там супер класним гонщиком, так що не буду говорити за Gran Turismo, це може Гіо краще відповість на це питання.
Угу.
Ну, я сподіваюся, що Антон та Назар прийдуть до нас в віртуальну студію та поспілкуються.
Да-да.
Ми дізнаємося про них більше. Добре, дякую, що провів ці 25 хвилин зі мною та з нашими глядачами. Тому,
Да, дякую, дякую всім хлопцям, всім, <laughs> ті, хто залишився, хто ще слухає. <laughs> Всім дякую.
ну, майже найдовше інтерв'ю, так.
Нормально, блін, Мішу не побив.
Добре. Да. Тоді всім па-па.